Романтичні комедії підкорили мільйони сердець від початку дев'яностих, пізніше стали набувати все більше популярності і в нульових стали ледь не масовим жанром для кінематографа. Феномен романтизації подій на екрані став справжнім культурним явищем, яке глибоко вкоренилося в серцях глядачів.
Oh, God. I don't even know how to do this now. Like, my heart's like broken right now.
Вперше романтичні мотиви з'явились в кінематографі наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році глядачі побачили історичний момент – перший поцілунок на великому екрані. Цей знаковий фільм, який так і назвали «Поцілунок», хоч і тривав лише декілька секунд, проте став революційним для свого часу і заклав основу для майбутнього розвитку романтичного жанру в кіно.
So it begins.
Згодом такі легендарні постаті німого кіно, як Чарлі Чаплін та Бастер Кітон, почали майстерно вплітати елементи романтики у свої комедійні стрічки, створюючи унікальний баланс між гумором та ніжними почуттями. Проте саме в тисяча дев'ятсот тридцятих роках сталася справжня магія, настала епоха золотого Голлівуду. Цей дивовижний час подарував нам безліч історій кохання, які й досі надихають творців романтичних комедій. Уявіть собі, саме тоді народилися всі ті моменти, за які ми так любимо ромкоми. Легендарне «І жили вони довго і щасливо», романтичні поцілунки під дощем, чуттєві розмови закоханих і, звісно ж, незграбні моменти, коли герої тільки но відкривають свої почуття одне до одного. Режисери тих часів створювали на екрані справжнє диво кохання, де кожен погляд, кожен жест актора був сповнений щирості та тепла. Справжньою перлиною того часу стала стрічка «Це сталося якось вночі» тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, де сюжет зав'язали на темі випадкової зустрічі, коли багата дівчина втікає від батька, а в дорозі зустрічає журналіста, який вирішує їй допомогти. Фільм настільки зачепив усіх, що зірвав джекпот і забрав аж п'ять Оскарів. І не якихось там другорядних, а за найголовніші номінації – за фільм, режисуру, сценарій і головні ролі. В п'ятдесятих же роках легендарна Мерлін Монро впевнено завоювала екрани, і світ побачив стрічку «Джентльмени віддають перевагу білявкам», динамічну історію про двох талановитих артисток кабаре, які вирушають у круїз до Парижа в пошуках кохання. З приходом дев'яностих ромкоми зазнали суттєвих змін у своєму характері та настрої. Замість серйозних драматичних елементів та складних сюжетних ліній, які були притаманні попереднім десятиліттям, жанр почав трансформуватись у більш легку та невимушену форму. Фільми стали більш доступними для широкої аудиторії, з простішими діалогами та менш драматичними поворотами сюжету, що зробило їх ідеальними для розважального перегляду.
Сказала.
Чому?
Вони не роблять неділю.
Чому ні?
Через Бога.
I, I fear God mm. and I fear the F B I.
Facts.
Only two things I'm scared in life. Mm-hmm. God first and the F B I.
Ця епоха трансформації жанру, можна сказати, офіційно розпочалася з виходу культової стрічки «Коли Гаррі зустрів Саллі» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, яка стала справжнім поворотним моментом в історії романтичних комедій. Фільм встановив нові стандарти для жанру, представивши глядачам більш реалістичний та сучасний погляд на стосунки між чоловіком і жінкою, їхню дружбу та можливість її переростання у щось більше.
I love that you get cold when it's seventy-one degrees out. I love that it takes you an hour and a half to order a sandwich. I love that you get a little crinkle above your nose when you're looking at me like I'm nuts. I love that after I spend a day with you, I can still smell your perfume on my clothes. And I love that you are the last person I want to talk to before I go to sleep at night.
Ця стрічка не лише визначила напрямок розвитку ромкомів на наступні десятиліття, але й започаткувала нову еру в історії романтичних комедій, де головний акцент робився саме на природності діалогів та щирості емоцій головних героїв. Далі вже, певно, легендарна Pretty Woman, яку, якщо не дивились, то точно про неї чули. Джулія Робертс та Річард Гір – прекрасна історія еволюції почуттів та зміни особистості, де стрічка не просто затягнула гарним візуалом та акторами, а ще й створила ефект спостереження за тим, як сильно змінюється самооцінка Вів'єн і як вона розширює розуміння власного образу. дев'яносто дев'ятий. Ну що й казати про цей золотий час, ще й враховуючи, що я народилась вісім років по тому.
You're a baby.
дев'яносто дев'ятий був буквально найкращим роком в історії кіно. Американська краса, американський пиріг, зелена миля із широко заплющеними очима. До речі, огляд на цей фільм можете почитати за посиланням в описі до цього відео. Бійцівський клуб, Girl Interrupted, Матриця, Талановитий містер Ріплі, Мумія, Друга історія іграшок, Жорстокі ігри і ще багацько різних легенд. Цей рік, відверто кажучи, перевернув жанр романтичної комедії з ніг на голову. Фільми перестали бути типовими сльозливо-плаксивими із заглибленими романтично-драматичними сюжетними лініями, а скоріше із точністю навпаки. Стали легкими, драйвовими, максимально динамічними, простими сюжетно і якомога більш наближеними до усіх вікових категорій, переважно схиляючись на молоде покоління, звісно. Загалом, я люблю називати такі класичні ромкоми нульових журнальними, адже як і глянцеві журнали, ці стрічки просто стали символом епохи кінця дев'яностих і початку нульових. Таким чином, дев'яносто дев'ятого року ми отримали базу, ґрунт і основу усього подальшого розвитку жанрових особливостей романтичних фільмів з комедією в міксі. Це все вона. Найцікавіше, що я справді можу повірити, що хтось не бачив цей фільм. Проте тут вже ви маєте мені повірити, коли я скажу, що всі створені на його фундаменті фільми ви сто відсотків бачили.
Я неначе Джулія Робертс у «Кралі».
Хіба що я не повія.
А вже ж.
Зак.
Що?
Помовч.
Правду кажучи, ця ниточка тропу перетворення центрального образу дівчинки-дивачки у неймовірну красуню тягнеться ще з Pretty Woman. Але варто зазначити, що і «Безголові» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року теж доклали руку до витаючої в повітрі атмосфери американської мрії. Так само легендарний фільм дев'яносто дев'ятого «Ноттінг Хілл» з Г'ю Грантом в головній ролі і такою ж чарівною з часів красуні Джулією Робертс. Тут ще трошки віє вайбом класичних дев'яностих, за цим повільним темпом і меланхолійністю самої історії. Але сучасні проблиски так само добре видно. Ну і, звісно, десять причин моєї ненависті, що, по суті, є одним із перших еталонів журнальних ромкомів.
I just wanted to listen to Taylor Swift alone.
Нульові зі своїм прошарком ромкомів просто зробили цей жанр амбасадором тих незабутніх часів. Пройдемося по списку. Все так само гарнющий Г'ю Грант у щоденнику Бріджит Джонс, запальна Різ Візерспун у «Блондинці в законі» і титулований найромантичнішим фільмом з Меттью МакКонахі «Як втратити хлопця за десять днів». Мушу сказати, що ця стрічка є однією з моїх улюблених романтичних комедій усіх часів. Ну, от настільки мене захопив цей стартовий набір кліше для покупки паперових серветок, щоб витирати сльози. Якщо йти суворо за чек-листом, то перше – ситуація, навколо якої будується сюжет і яка з'являється на горизонті в перші десять хвилин фільму. Є. В цьому випадку заклад на «я втрачу його за десять днів» і «я змушу її закохатись за десять днів». Друге. В результаті розвитку цієї проблемної ситуації головні герої справді закохуються. Є. Сварка перед фінальною сценою – є. Драматичні спроби головної героїні поїхати та зникнути з життя коханого – є. Фінальна сцена з примиренням і поцілунком – бінго, але теж є. Вітаю, у вас три так, і ви проходите далі.
Yes! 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 Yes!
Вперед по списку маємо магію трансформації з дитини в дорослу і з тринадцяти в тридцять, і з дорослого в дитину, татові знову сімнадцять. Потім жанр активно паразитує на темі двох образів, які мають всі причини не бути разом, і в результаті, ну вгадайте що, в кінці вони опиняються разом. Відпочинок за обміном та пропозиція. У десятих з'являється дещо інше, проте з тим же присмаком доброго крінжа різноманіття тематик. Якщо нульові були епохою журнальних ромкомів, то дві тисячі десяті стали часом переосмислення жанру та його адаптації до нових реалій. Стрічки почали звертатися до більш серйозних тем, при цьому зберігаючи легкість та гумор, притаманні жанру. Коледж і шкільні будні, легковажна я з Емілі Стоун в головній ролі. Тоді й трава була зеленіша, і пісня Pocketful of Sunshine грала з кожної праски.
Яка бридка пісня.
Полудень. Недільний вечір.
Також один з трьох чудових фільмів М у тандемі з Райаном Гослінгом – це «Безглузде кохання». А ще там грає ікона Офісу Стів Карел і президентка Альма Коїн, вона ж Джуліан Мур. Дуже хороша кіношка, до речі, раджу глянути. Варто також зазначити, що на початку десятих ромкоми пережили певну кризу. Їх витіснили з прокату масштабні блокбастери та супергеройське кіно. Наприкінці десятиліття з'явилися нові тренди. Netflix та інші стримінгові сервіси типу Amazon Prime почали масово штампувати власні ромкоми. Всім хлопцям, яких я кохала раніше, та Set It Up створили новий піджанр – стримінговий ромком, який вдало поєднує традиції класичних романтичних комедій із сучасними реаліями. Так чи інакше, дві тисячі десяті довели, що романтична комедія – це не застиглий жанр, а живий організм, який постійно розвивається та адаптується до змін в суспільстві. І хоча деякі критики пророкували смерть жанру на початку десятиліття, ромкоми не просто вижили, а й знайшли нові шляхи до сердець глядачів. Насправді, зараз глядач і сама кіноіндустрія настільки пішла вперед, що примітивні ромкоми мало кому цікаво дивитись в кінотеатрі. Але цю ситуацію все ж намагаються виправити. За останні роки не те, щоб багато, але декілька хороших ромкомів все ж вийшло. В той час, як Netflix щорічно експлуатує Ліндсі Лохан для своїх різдвяних ромкомів, що є взагалі окремим всесвітом, в який я, якщо чесно, не хочу лізти, мені на думку одразу спадають «Без образ», «Люблю тебе ненавидіти» та «Upgraded». Щодо «Без образ», то це буквально ідеальний хід в сторону вдалих кліше. Стрічка про крінжове, але сміливе. Дійсно, сатирично побудований сюжет про тридцятидворічну дівчину та дев'ятнадцятирічного хлопця, де глядач бачить щось більше, ніж просто недолугі обставини, що звели цих двох разом. Або ж «Люблю тебе ненавидіти», що є дуже гарним закосом під ромкоми нульових, якому майже вдалося вловити цю атмосферу. Але замість того, щоб скопіювати історію фальшивих стосунків під копірку, він створив власну мегакрінжову і дивнячу хвилю відродженого жанру, хоч і знатно паразитував на проблемах сучасних стосунків типу ghosting чи ненависть після розставання. Романтичні комедії пройшли довгий шлях еволюції – від перших німих фільмів до сучасних стримінгових хітів. І хоча багато хто пророкував смерть цього жанру, він не просто вижив, а й продовжує розвиватись. І хоча формула «двоє людей плюс перешкоди плюс щасливий кінець» залишається незмінною, жанр продовжує робити спроби здивувати глядача новими підходами та свіжими поглядами на вічну тему кохання.